Така була щира людина, така була завжди позитивна. Не пам'ятаю ніколи його, щоб щось було погано, чи не так, чи на роботі, навіть інколи важко, якийсь день такий, але в нього завжди все було добре.
Я коли приїжджав в село і він приїжджав, то ми, я мало не щодня до нього бігав туди на подвір'я, і ми там на вулиці там гралися, шукали якісь пригоди. Він мене познайомив з всіма дітьми, бо в моєму куті там в мене не було однолітків. І ну, він мені тим запам'ятався. Що я можу сказати? Війна забирає найкращих.